Друзі, вітаю! Якщо ви любите квіти і хочете, щоб у вас щось цвіло, навіть коли холодно, як, наприклад, зараз листопад, осінь глибока, то я вам хочу порадити ось такі приємні, милі квіти. Вони називаються герань гімалайська або богемська, може, ще якось вони правильно називаються, не знаю. Дуже, дуже великі квіти. Ось подивіться, я зараз спробую долонькою взяти. Отака квітка, отаке листя. Воно приземисте. Отаке, може, сантиметрів 15 заввишки буде кущик і буде дуже красиво. Мені подобається, що самі листя дуже гарні. Можна його висаджувати як бордюрну рослину, можна оформлювати клумби. І вона росте, здається, навіть і влітку. Ось така ця герань, без квіточок. Дивіться, ну дуже гарна, дуже красива. Бачите, які красиві квіти сині. До речі, сині квіти частіше за все ростуть влітку, тому це дуже приємно, якщо такі. Взимку буває, ну, восени бувають жовті, білі, а от сині такі, гляньте, яка гарнесенька. Так що я вам раджу, висаджуйте таку герань, будете задоволені, і вона буде цвісти аж, напевно, до морозів. Не знаю точно, я покажу потім. Я тут ходжу частенько, я вам потім покажу, яка вона буде. І ось дивіться, які ніжні, красиві квіти. А тут ще якийсь грибочок. Його не можна їсти, звичайно. Ось квіти. Ось яка краса.